Усім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте червня. Проснулися серед вікового лісу. Зварили сніданок, зібрали спорядження та поїхали далі. Небо повністю було затягнуто хмарами. Їхали по височині. Зліва тягнулося озеро, яке закінчилося дамбою. Вітер сьогодні помітно стих, але термоодяг тут обов'язковий. Далі наш маршрут йшов по звивистій дорозі вздовж річки Black Water. Наші шляхи пересікалися кам'яними мостами. З'їхали з головної дороги на туристичну стежку, яка йшла до каскаду водоспадів Rogie Falls. Це були також темні води річки Black Water. Підвісний міст, який з'єднує два берега, може витримати одночасно п'ять туристів. Серед них це місце користується популярністю. Виїхали знову на шосе та поїхали далі на схід. Рівнинні клаптики полів були засіяні житом. Запахло солодом. За черговим поворотом був в'їзд на територію віскокурні. Зайшли у будинок для гостей. За два фунти нам запропонували невелику самостійну екскурсію та дегустацію продуктів виробництва. Відкинувшись на спинку крісла, ми знайомилися з ароматом напою. Сприйняття країни, де зараз я перебуваю, загострився. Осідлали велосипеди та поїхали далі. Розпочався підйом, а потім двадцятивідсотковий спуск на гальмах, адже боявся за заднє колесо. Спускалися до басейну озера Loch Ness. Нас зустріла скульптура nessie при вході в Несі-Ленд. Скупившись тут сувенірами, поїхали далі. Наближалися до найбільшої водойми усієї Великої Британії. Озеро Loch Ness лежить у западині Глен-Мор та є частиною Каледонського каналу. Воно також відоме завдяки легенді про лохнеське чудовисько nessie. На березі вже вісім століть тут стоїть один з найвідоміших замків – замок Urquhart.
Взяли напрямок на північ, в сторону найбільшого в цьому регіоні міста Inverness. Їхали дорогою вздовж озера і вдивлялися в його глибини, щоб раптом не пропустити той момент, коли покажеться nessie. Заїхали до Інвернеса. На вулицях було тихо. Місцеве населення зібралося по невеликих барах, дивилися чемпіонат світу. Атмосфера футбольного свята була повсюду. Зупинилися в першому закладі, випили шотландського сидру і за місцевою традицією не затримувались на одному місці, поїхали далі.
You said you'd always keep me happy.
Туристи Швейцарії вгостили нас нереально смачним пивом Гіннес. Атмосфера цього місця зашкалювала. Всі зібралися біля невеличкого телевізора, на якому транслювали футбол. Від міста від'їхали на кілька кілометрів до наступного місця ночівлі. Взавтра їдемо у серце віскокурень, у Спейсайд.